Всім привіт! Нещодавно, а саме у грудні місяці, я вирішив зробити експеримент. І ті еводії, які я не вкривав, я очікував, що будуть якісь морози, хоча їх не було і, скоріш за все, вже не буде. Так ось ті еводії, які я не вкривав, я очікував, що вони вимерзнуть, підмерзнуть, і тому я зрізав верхівки, зробивши з них живці. Вирішив провести експеримент по вкоріненню живців еводії на кшталт, як я робив це із павловнією. Ось як це було і що в мене вийшло. Так, ще в мене така ідея фікс зрізати трохи черенків на еводії і подивитися, можливо, вони вкоріняються. Можливо, еводія має таку можливість, функцію, як черенкуватись. Я ніде в літературі не зустрічав, щоб еводію якось розмножували тільки як висівом насіння. Але ж і ніде не зустрічав заперечень, що її не можна більше ніяк розмножувати. Зараз, поки чекаю нутрію, наріжу собі живців. Нарізав живців і спробую визначити. У мене дуже багато запитань від моїх підписників і гостей мого каналу, а чи можна так, чи можна сяк. От зараз ми подивимось. Приїду додому і поставлю вкорінятися. Можливо, щось і буде дуже цікаве. Хоча, звісно, шанси мінімальні. І ось, товариші, я дуже боюся помилитись, але оця еводія почала розпускатися у мене в домашніх умовах. Такі мої невеличкі домашні <laughs> біолабораторії почала розпускатись. І що найголовніше, я боюся зглазити, але щось тут у деяких рослин починається. Якщо це те, що я думаю, це, звичайно, буде сенсація. Чекаємо, чекаємо. Додам тільки те, що ніякої хімії, ніякої хімії, просто вода. І ось я ще щось зараз зроблю. Я натхнений, окрилений натяками вдачі першої партії черенків. Я зараз наріжу собі максимально багато черенків еводії. Я думаю, що вона не дуже сильно постраждає, якщо я верхівки та пасинки поодрізаю, скільки можна.
Є ймовірність, що вони і так постраждають від сильних морозів, тоненькі, зелененькі. Я ще що бачу, що краще пускають коріння більш зелені живці. Тому нарізаємо самі-самі верхівки. І сподіваємось, що у мене вийшов експеримент не просто випадково, а це закономірно. Продовжуємо різати. Ну і раз пішло таке діло, то я із частини своїх еводій, які в мене росли в закритому ґрунті, це сіянці, які я не пересаджував, у мене просто не вистачило часу і площ, щоб пересадити еводію у відкритий ґрунт, і вона в мене росла цілий рік от таких ось горшечках. Я її теж відріжу. І таким чином я планую із однієї еводії недорощеної отримати одразу дві рослини. Я планую живці, які я повідрізаю, вкоренити і отримати еводію шляхом живцювання. І із самих нижніх бруньок почнуть розвиватися нові рослини, які зазвичай дають два стовбури або цілий кущ. А в нашій північній широті кущова еводія — це, можливо, навіть краще і більш перспективно, аніж просто отак от одна стовбурна еводія, яка в одну прекрасну холодну зиму може вимерзнути. Будемо експериментувати, пробувати і вирощувати. Що з цього вийде, я буду показувати. А поки зрізаємо вершки, залишаючи одні коришки. Виходить якось так. А тут в горщиках саме головне, що зберігається коренева система. Завдяки неї в цьому сезоні рослина вижене декілька стовбурів, які будуть набагато, набагато більшими, аніж в перший рік, і піде в зиму вже у відкритому ґрунті. Ну, а з цими будемо зараз щось робити. Ну і ось таку приспособу я підгледів у своїх колег по захопленню в інтернеті. По суті, це примітивний поплавок, який тримає живці еводії завжди на одному рівні. Я не знаю чому, але чомусь вважається, що рослини, примхливі рослини до вкорінення живців, дуже чутливі до змінення рівня води стосовно нижньої частини. Тому для вибагливих рослин дуже важливо тримати рівень води завжди на одному рівні. А оскільки не доказано зворотнє, то я вважаю, поки що еводія – це вибаглива рослина до вкорінення живців. Тому зробив ось такий невеличкий наплавок і буду вкорінювати так, щоб вже не можна було сказати, що я чогось не доробив. Плюс, хто бажає, можна в такому об'ємі води розчинити якийсь корнетворчу якусь хімію, наприклад, там на кшталт корневіна, і пробувати вкорінювати еводію ось так за всіма правилами. Приспособа дуже примітивна, тут є ще якісь модифікації, щоб прилаштовувати кріплення типу прищепок або ще чогось, прищепок, скрепок, щоб фіксувати живці. Але в мене живці і так нікуди не рухаються, не падають, не піднімаються. Я вважаю, що для мого примітивного досліду цього буде достатньо. Ось так вкорінюємо. І якщо все вийде добре, то еводію можна буде розмножувати так же, як і павловнію, не тисячами, а десятками тисяч за допомогою живців, не пророщуючи мільйони насінин в домашніх умовах. Ну і раз, поки я за еводією возився, вошкався, зима перевалила на другу половину, у мене вже почалися посіви древовидного гібіскусу, кюлерітерії. Вирішив я посадити в землю і пару пар черенків еводії, які зрізав іще в грудні. Ось такий горшечок посажу і буду спостерігати, яка технологія приведе до кращого результату. А можливо, ніяка технологія ні до якого результату не приведе. Ну, це теж буде результат, будемо спостерігати. Для більш вирогідного вкорінення я використаю ось такий вкорінювач. Для цього просто беру черенок і макаю в порошок. Змащую черенок порошком вкорінювача. Тут уже досить такі гарні бульби можливих корінців. І саджаю просто в землю. Ось так. Усі 6 черенків, один за одним. Незважаючи на те, в кого які білі шишечки, в когось вони менші, в когось вони більші, я буду садити усі. Це робиться для експерименту, щоб подивитися, в кого є шанс на вкорінення, а в кого вже його і немає.
Ось так. Я поставив горшечок у воду, тому що земля зовсім-зовсім була суха. Треба землю розмочити, щоб вона набула природньої вологості. Не зовсім тут робити болото, це не болотяна рослина, але щоб земля була, звісно, волога. Треба її трохи розмочити. І спостерігаємо. Більш нічого не залишається, як спостерігати, який спосіб, яка технологія приведе до найкращих результатів. Вкорінення у воді, у землі чи в комбінований спосіб. <laughs> Ось так. Дякую всім за увагу та терпіння.